Якщо кредитори не звернулися е, за, за, з, з вимогою, то куди мають е, е, надходити кошти? За цивільним законодавством, якщо за три роки не заявив власник про свої кошти, вони залишаються акціонерам. Тут ми чітко ще про, з приводу того, що якщо у фонда залишаються кошти після погашення всіх е, е, заборгованостей перед фізичними особами, да, ну тут же логічно, що ці гроші мають йти, повернутися акціонерам.
Тих черг, черг боржників, так. Угу.
Я не знаю, чи робить зараз фонд гарантування такі дії чи ні. Це велике питання. Ще дуже було одне із важливих питань про дії фонду, які полягають не в економічній доцільності, не в розрахунку найбільшої вигоди при ліквідації банку, а виключно в найменших витратах фонду.
Угу.
Да що це таке взагалі?
Ну, а ну це, ні, оце детальніше розкажіть.
Що це за підхід? Що це за підхід до виконання своїх функцій? До, так це ж починаючи від оцінок і всього можливого.
Значить, фонд повинен продавати застави або ліквідувати інші фінансові активи не за найвищою ціною, а з найменшими витратами для себе.